За добу поліцейські зафіксували тисячу п'ятсот п'ять російських ударів. Ворог атакував житловий сектор з усіх типів зброї – від авіабомб до ударних дронів. Під вогнем перебували міста Лиман, Часів Яр, селища Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Верхньокам'янське, Новоселидівка. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, вісім багатоквартирних будинків, лікарня, адмінбудівля, магазин, господарське приміщення, гараж, автотранспорт. По Лиману Росія вдарила трьома керованими авіабомбами У М П Б Д тридцять С М та F P V-дроном. Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, лікарня, адмінбудівля, магазин, гараж, автомобілі. Попередньо без постраждалих. Внаслідок артилерійського обстрілу у Верхньокам'янському загинула людина, пошкоджено приватну оселю. Касетну авіабомбу Р Б К п'ятсот окупанти скинули на Нью-Йорк. Боєприпас не здетонував, пошкоджено один приватний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.